Доброго дня, шановні вболівальники. Слава Україні, слава Збройним силам України. Говорить і показує Городенка. П'ятий номер Максим Вишиванюк, дев'ятий Іван Романчук, 49-й Богдан Мордас. Зараз івано-франківці з м'ячем.
Лікар Михайло Копатник, керівник команди оборонна команда «Пробій Городенка» Віталій Солара.
Макотяк. Уник зараз офсайду 21-й номер прикарпатців.
Наші гості, футбольний клуб «Прикарпаття Тепловик», футболки жовті.
Війшов він в штрафний майданчик
У воротах Святослав Барасюк, номер перший.
з позиції лівого півзахисника.
Норм поведінки.
Молодому тренеру, недалекому минулому гравцю. Зараз офсайд сигналізує Мар'ян Бодункевич. Пострибав м'яч по штрафному майданчику івано-франківців, але намагався до кінця зіграти, але Борисюк був першим на м'ячі. Перехоплення від Радульського. Залишає він п'ятою м'яч на Сікача. Удар від Миколи. І над хрестовиною пролітає м'яч. Заслужені зараз оплески від лави запасних городенківців. Подача. Ярослав та Віталій Пархуці зараз завадили одне одному. Пасічняк перший на м'ячі. Знову подача. Відзахищалися зараз городенківці. Може бути контратака 3 в 3. Микола Сікач віддає передачу на Івана Сондея праворуч. Сондей з м'ячем. Повертає Сікачу. Микола на ударній позиції. Б'є, але під пресингом з боку Володимира Іваничука. Не зумів Микола. Подача від Радульського. Кукуруц виграє другий поверх. Сікач. Ще одна передача. І тут після рикошету виходить м'яч на кутовий. Це стандарт для Кукуруц перехоплює м'яч і віддає точну передачу на Івана Сондея. Проти нього Новицький. Сондей грає штрафний майданчик на Сікача. І підштовхнув зараз в боротьбі за м'яч, за позицію Миколу Сікача Віталій Козенко. І це проти нього Святослав Барасюк. Пробиває Сондей і чітко розводить голкіпера та м'яч по різним кутам воріт. І таким чином відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Знову Романчук. Тричі поспіль виграв він боротьбу на другому поверсі. Залишає Павлюк м'яч Івану і пробиває за меж штрафного майданчика 9-й номер городенківців. Вище воріт, але входить в штрафний майданчик Іван. Рикошет. Сікач на ударній позиції. Пробиває Микола, Барасюк рятує. Іван Романчук.
З другої спроби добиває все ж таки м'яч у ворота Святослава Барасюка і робить рахунок 2-0. Сондей. Передача на Кукурудза в штрафний майданчик. Наздоганяє м'яч Андрій і залишає його в грі. Передача в дотик на Романчука. І Іван Романчук пробиває вище воріт з такої. І буде цей день відпочинковим для городенківців. Зараз Павлюк з Сондеєм намагалися розіграти таку комбінацію. Не вдалося. Натомість Віталій Пархут з другим темпом перевірив на пильність. Триган. Хороша подача і удар Мордаса, який щойно буквально з'явився на футбольному полі, але тут на місці Барасюк, який ставить перед нею керівництво. Саме в цю мить лунає фінальний свисток матчу восьмого туру, який сигналізує про перемогу народної команди «Пробій».